Всім привіт, друзі! Сьогодні до мене в гості прийде онучка, яка дуже полюбляє гарбузовий супчик. Зараз я його буду робити і хочу поділитися з вами рецептом. Що нам для цього потрібно? Дивіться, отакий гарбуз, три отакі картоплинки, одна цибулина, одна така морквина, масло і сіль по вкусу. Зараз я почищу гарбуз, поріжу його і покажу, що ми робимо далі. Порізали гарбуз на такі шматочки, порізали картоплю на такі шматочки. Далі тепер це все будемо варити. Заливаємо водою. І варимо десь хвилин 20-25 до готовності. Поки гарбуз і картопля варяться, робимо зажарку. Порізали цибулину на такі шматочки, потерли морквину, робимо зажарку. Кидаємо десь грам 50 масла. Зажарку робимо, щоб воно було м'якеньке, десь хвилин 5-7. Підсмажили зажарку отакого стану. Воно таке м'якеньке стало, прозоре. Десь хвилин 5 пройшло.
Обжарюємо грінки. Білий хліб, любий багет. Обжарюємо хвилинки 2-3. Прожарили грінки десь хвилин 5. Висипаємо їх. Пройшло 30 хвилин, як закипіла наша картопля і гарбуз. Вже готово. Додаємо нашу зажарку. Додаємо. Я додаю одну чайну ложку солі. Ну, ви дивіться по смаку. І ще варимо 5 хвилин. Ми дали супу охолонуть десь півгодинки. І перемалюємо на блендері. Не дуже він охолов, ну, головне, щоб був не гарячий. До готовності, щоб було таке, як пюре. Отакий супчик для дітей і дорослих у нас вийшов. Бачите, зараз будемо пробувати.
От для чого наші гріночки потрібні. І кунжутом посипаємо білим і темним. Пробуємо. Дуже смачний. Попробуйте приготувати для діток, для дорослих. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал. До зустрічі!